Головне про події 28 квітня. Колапс наступного опалювального сезону відкладається. Кім Чен Ин визнав участь корейської армії у війні проти України. Нового папу римського оберуть 7 травня. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Нафтогаз України підписав угоду про залучення 270 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції, а також підписала угоду про грант на 140 мільйонів євро від Норвегії для термінової закупівлі 1 мільярда кубометрів газу. Про це повідомляє прес-служба компанії. Ці кошти будуть спрямовані на імпорт газу, що є критично важливим для стабільного проходження наступного опалювального сезону. Військові витрати України у 2024 році збільшились на майже 3% у порівнянні з 2023 роком і досягли 4,7 мільярда доларів. Це еквівалентно 43% військових витрат Росії та 54% від загальних витрат українського уряду. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. За даними інституту, світові військові витрати у 2024 році сягнули понад 2,5 трильйона доларів, що стало найстрімкішим річним зростанням щонайменше з кінця холодної війни. Понад 19% українських айтівців втратили роботу за останній рік, а понад половина фахівців хвилюються через можливу втрату місця роботи. Такими є результати опитування про стан ринку праці в Україні від видання «Межа». На одній з ділянок ведення активних бойових дій на Сумському напрямку днями оператори БПЛА Сил оборони провели унікальну операцію, врятувавши життя трьом українським захисникам, яких ворог захопив у полон. Про це пише видання «Українська правда». Українські моделі платформи OnlyFans протягом 2020-2022 років заробили 111 мільйонів доларів, повідомив голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко в інтерв'ю виданню «Економічна правда». В Україні суттєво зросла територія розмінованих агроземель, заявив директор Центру гуманітарного розмінування Володимир Байда. За його словами, у 2025 році від мін звільнено понад 1500 гектарів. Під час виконання комплексного бойового завдання російські повітряні сили втратили винищувач Су-27, повідомляє прес-служба ЗСУ. Водночас в Росії заявили про масовану атаку дронів на Брянськ, де розташований завод «Кремній-Л», який є одним із найбільших постачальників військової мікроелектротехніки. І хоча у Міноборони Росії заявили про нібито збиття над областю 102 українських дронів, відомо, що одна людина загинула, а ще одна отримала поранення. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив направлення своїх військ до Росії для війни проти України. Він заявив, що це відповідає положенням договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Своєю чергою російський диктатор Володимир Путін подякував військам Північної Кореї за участь у війні.
А у Державному департаменті США висловили традиційне занепокоєння. Про це повідомляють агенція Йонхеп та телеканал Sky News. Російський диктатор Володимир Путін в односторонньому порядку оголосив про так зване триденне перемир'я з нагоди 80-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні, яку росіяни називають Другою світовою. Про це повідомляє пропагандистська агенція РІА Новості. Своєю чергою російський міністр закордонних справ Сергій Лавров висунув на офіційному брифінгу 5 умов для закінчення війни, які суперечать пропозиціям США. Кремль вимагає, щоб Україна відмовилась від НАТО, визнала втрату Криму та східних областей та провела так звану демілітаризацію та денацифікацію держави. Росіяни також наполягають на знятті з них санкцій та відмовляються від передачі Запорізької АЕС під контроль України і США. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу запевнив агенцію Reuters, що незалежно від результатів переговорів між США та Іраном, Ізраїль не дозволить Тегерану отримати ядерну зброю. Держрада Китайської Народної Республіки схвалила будівництво ще 10 атомних реакторів вартістю 27 мільярдів доларів, повідомляє агенція Bloomberg. В Україні будується вже 30. Очікується, що до кінця десятиліття Китай випередить США і стане найбільшим у світі виробником атомної енергії. Масштабне знеструмлення охопило всю Іспанію і зачепило Португалію з Францією, пише видання «Ель Мундо». Зокрема, в Іспанії не працюють телефонні лінії, світлофори, найбільш завантажений аеропорт Барахас, потяги та метрополітен. Причини відключення електроенергії по всій країні ще з'ясовують. Кардинали Римо-католицької церкви зберуться на таємний конклав, щоб обрати нового папу 7 травня, повідомляє агенція Reuters. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З початку Великої війни чимало іноземців приєдналися до української армії: європейці, британці, грузини, американці, білоруси, австралійці. За даними Washington Post, станом на кінець лютого 24-го до Сил оборони України долучилися близько 20 тисяч іноземних добровольців. У Міжнародному легіоні Головного управління розвідки служать громадяни понад 55 країн світу, уточнює видання «Українська правда». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Україна рекрутує іноземців та що їх мотивує битися на боці України проти російських окупантів та які проблеми виникають у них на різних етапах служби. Докладніше далі. Іноземці можуть підписати контракти з будь-яким підрозділом ЗСУ, Нацгвардії і Державної спецслужби транспорту. Тренд останніх років: до Сил оборони України масово рекрутуються латиноамериканці, насамперед колумбійці. Чимало з них мають військовий досвід через громадянську війну в Колумбії, що тривала понад півсторіччя, поки у 16-му сторони конфлікту не уклали мирний договір. Серед представників західних країн добровольці з Великої Британії, Німеччини, Франції, а також чимало білорусів, грузинів і Рітів. Саме тому рекрутери іноземців у Хартії живуть фактично за двома часовими поясами – українським і колумбійським, бо у Києві на 8 годин більше, ніж у Боготі. Загалом у Хартії служить понад сотня бійців із-за кордону. Зараз один із найефективніших методів залучення іноземців до Сил оборони України – сарафанне радіо, коли рекрути розповідають своїм родичам і знайомим про умови служби в українській армії, про фінансові і соціальні бонуси, подекуди запрошують приєднатися до свого підрозділу. Деякі з колумбійців, котрі служили у підрозділі, але вже повернулися додому, допомагають залучати до лав бійців ЗСУ своїх співвітчизників. Із громадянами Латинської Америки в ГУР підписують контракти лише за умови знання англійської мови, адже в легіоні немає моноетнічних підрозділів. В одній групі можуть бути і британці, німці, поляки, американці, французи і українці, які вільно спілкуються англійською, бо керування боєм ведеться саме цією мовою. Загалом від моменту, коли іноземець перетинає західний кордон України, до першої участі в бойових діях може минути від 2 до 4 місяців. Зарплату вони починають отримувати відразу після того, як підписують контракт, на рівних умовах з усіма українцями. Мотиви долучитися до українського війська в кожного іноземця свої. Для декого визначальним є економічний фактор, особливо коли йдеться про громадян бідних країн. До того ж, на фронті в Україні вони отримують великий бойовий досвід, який потім можуть використати у Латинській Америці під час працевлаштування у приватних військових компаніях або охоронних структурах. Контрактників із західного світу зазвичай гроші менше цікавлять. Серед них чимало чинних бійців або ветеранів, які не змогли досягти успіхів у військовій справі в рідних країнах. Дехто з іноземних військових за період перебування в Україні під час війни одружився. Тепер їхня головна мотивація воювати проти Росії – родина.
Китай узяв під контроль освіту у Нью-Йорку? Детальніше розповім далі. Група елітних приватних шкіл у Мангеттені та Брукліні, Нью-Йорк, належить компанії, яку очолює колишній високопоставлений член Комуністичної партії Китаю. Ба більше, він продовжує підтримувати з нею тісні зв'язки, затверджує видання «Нью-Йорк Пост». Навчання в такій школі коштує до 40 тисяч доларів на рік, а випускники вступають до найпрестижніших коледжів Америки. Таким чином, Китай у повній відповідності до своєї доктрини м'якої сили глибоко запустив пазурі в середню освіту самого серця Америки. Незалежні школи Бейзіс багаторазово входили до рейтингів найкращих приватних шкіл з підготовки до коледжу за версією рейтингової компанії «Ніш». У 2019 році 4 школи були продані своїми засновниками Майклом та Ольгою Блок компанії Primavera Capital Group, що базується в Гонконгу. Сума угоди не розголошується, але незабаром після цього родина Блоків спромоглась придбати пентхаус за 8,4 мільйона доларів у вежі Трайбека та низку великих об'єктів нерухомості у своєму рідному штаті Аризона, включаючи просторий маєток вартістю 6,7 мільйона доларів у престижному передмісті Фенікса.
Головою та генеральним директором Primavera є Фред Зуліо Ху, який раніше був названий колишнім старшим членом Комуністичної партії Китаю. Випускник Гарварду, раніше він працював в одному з найбільших інвестиційних банків світу Goldman Sachs. Ху виріс у провінції Хунань, має ступінь магістра інженерії в університеті Цінхуа і докторський ступінь економіки в Гарвардському університеті, з яким пов'язаний й досі в якості радника. Зрозуміло, що як у Goldman Sachs, так і в Spring Education заперечують, що містер Ху є членом Комуністичної партії Китаю, але відмовились надати будь-які подробиці щодо його політичної приналежності. Ця історія спливла наприкінці вересня 2024 року, коли Департамент освіти Флориди призупинив державні стипендії для шкіл, що належать Spring Education у штаті, звинувативши їх у зв'язках з Комуністичною партією Китаю. Американські чиновники назвали цю ситуацію неминучою загрозою добробуту студентів та громадськості. Звісно, школи теж не визнають зв'язку з комуністами. За даними видання New York Post, школи ретельно перевіряються федеральним урядом. Вони самі складають свої програми навчання, а Ху нібито не має жодного відношення до того,
Після того, як Пакистан пригрозив Індії війною після рішення вийти з історичного договору про воду, вздовж лінії розмежування було відкрито вогонь з пакистанських постів. Втім, індійська армія, за даними місцевих медіа, дала ефективну відповідь на обстріли. Що відбувається між двома країнами, які вже майже сторіччя знаходяться у стані війни, і до чого тут Україна, докладніше далі. Відносини між країнами значно загострилися після того, як Індія оголосила про свій вихід із договору про воду. За цим договором ріки, які беруть свій початок у Кашмірі, були розподілені між Індією та Пакистаном порівну. Джелам, Чинаб та найголовніша Інд відійшли Пакистану. Згідно з угодою, Індія не може перекривати їхні річища, а за собою Делі залишив Раві, Сатледж та Біас. Для Пакистану Інд є головним джерелом води в країні. Це дозволяє зрошувати 12 мільйонів гектарів землі при загальній довжині всієї іригаційної мережі у 65 тисяч кілометрів. Водночас у Делі вже давно бідкаються на те, що їм потрібно більше води, а три наявні річки мають у рази менший об'єм – 20% проти 80%. Примітно, що договір діяв навіть під час двох індо-пакистанських воєн 1965 та 71 року та протистояння на льодовику Сіачен з 1984 по 2003 рік, а також Каргільського конфлікту 99-го року. За винятком перестрілки на кордоні, поки що конфлікт має скоріше дипломатичний характер. Так, днями Індія оголосила про закриття прикордонного переходу у регіоні, обмежила і так мінімальний рівень видачі віз, анулювала видані візи та дала 48 годин пакистанцям на те, щоб покинути країну, а також вислала військових аташе. У відповідь Пакистан закрив прикордонний пост у Кашмірі і також вислав дипломатів. Ісламабад додатково закрив повітряний простір для літаків всіх індійських авіакомпаній та заборонив торгівлю між державами навіть через треті країни.
Ескалація між двома ядерними державами Індії та Пакистану триває з часів розділу Британської Індії і ризикує обернутися новим збройним конфліктом. Нагадаємо, що з 1947 року штат Джамму та Кашмір є спірною територією, і лише протягом останніх 3 десятиліть суперечка за землю забрала життя десятків тисяч людей. Показово, що обидві ядерні держави, як Індію, так і Пакистан, озброювала саме Україна. Київ поставляв Делі та Ісламабаду продукцію українського ВПК з початку 90-х і по другу половину 2010-х, від ракетних катерів до самих ракет. Саме українською зброєю велася Каргільська війна 99-го року і 5 прикордонних конфліктів 2001, 2, 8, 11, 14, 15 і 16, 18 років. Почалося весняне подорожчання овочів, констатує видання «Дзеркало тижня». Від початку 24-го року в Україні вже істотно підвищилися ціни на хліб та хлібобулочні вироби. За прогнозами експерта, ціни на хліб у 25-му році зростатимуть щомісяця. Скільки коштують інші продукти цієї весни, докладніше далі. Весняне подорожчання овочів почалося на тлі скорочення пропозиції. Так, середня ціна на цибулю в першому кварталі становила 17 гривень за кілограм. У квітні-травні, цілком ймовірно, Держстат зафіксує ціну на рівні 25-30 гривень. Фермери розраховують, що до початку масового надходження нового врожаю ціни рухатимуться вгору. Ставку на цибулю робитимуть і поточного сезону, як видно з активності запитів на будівництво овочесховищ. Червоний буряк теж демонструє готовність до злету. Є вже і по 30 гривень за кілограм, і дорожче. Торік буряк протягом квітня-травня здорожчав удвічі – до 33 гривень за кілограм у середньому по країні. Хоча в столиці раніше було навіть 45 гривень за кілограм. З огляду на бажання роздрібної торгівлі заробляти та досягти і подолати попередній ціновий максимум, 45 гривень за кілограм майже доведений факт. До речі, митий буряк можна придбати в столиці по 60 гривень за кілограм. Тепличні огірки в мережі від 100 гривень. Базар пропонує по 75-100. Ще один атрибут весни – редиска від 55 гривень за кілограм. Фермери чи перекупники, які продають пучками, правлять дорожче, але й товар виглядає краще. Пропозиція в сегменті томати та огірки збільшується, а отже є сподівання на здешевлення. Зелень традиційно поки дорога, але ринок наповнюється, причому динамічно. Середні ціни на м'ясо такі: яловичина 298 гривень за кілограм, свинина 190, сало 167 гривень, м'ясо птиці 92 гривні за кілограм. Найповільніше зростає в ціні сегмент птиці, бо пропозиція є більш ніж достатньою. Сегмент свинини та продукції з неї підтримується, зокрема, за рахунок африканської чуми свиней. Підприємливі виробники, особливо дрібні, у разі спалаху вірусу намагаються забити свиней і реалізувати замість того, щоби спалювати поголів'я. Яловичина була і залишатиметься найдорожчою. Соняшникова олія також дорожчає. Переробники кивають на фермерів, які сидять на соняшнику і не поспішають продавати.
78 гривень за літр за результатами першого кварталу проти 57 гривень на початок квітня 24-го. Цукор поки тримається – 33 гривні за кілограм проти 31 торік. Гречка коштує 35 гривень за кіло. Борошно доповзло до позначки у 21 гривню за кілограм за результатами першого кварталу. Українцям у 25-му заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – 8 тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання обоз.ua. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж 3 років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі. Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого 2025 року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше 10 600 гривень та 50 копійок. І це на 2600 гривень і 50 копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько 1,5 мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за 8 тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад 9100 вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад 11 тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні 285 євро. Цей показник у 3,8 рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн ЄС у Болгарії – 551 євро, а найбільша у Люксембурзі – 2638 євро. Якщо за прикладом ЄС платити щонайменше 50% середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні 12-14 тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід 16-го, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.